Ого!
Чудова нагода потренуватися у стрільбі випала журналістам. У такий оригінальний спосіб керівництво Головного управління Нацполіції у Київській області привітало представників мас-медіа з професійним святом. Напередодні дня журналіста на одному із полігонів Київщини професійні інструктори провели майстер-клас зі стрільби з понад 20 видів стрілецької зброї. Влучання в ціль не основна задача. Головне – навчитися правильного поводження з вогнепальною зброєю. Саме цьому представників ЗМІ навчали працівники полку особливого призначення.
Напередодні Дня журналістів у нас була ідея все ж таки провести такий майстер-клас за допомогою наших спецпризначенців тієї зброї, яка використовується безпосередньо правоохоронними органами, Національною поліцією і Збройними силами України. У нас в країні триває війна, і мати інформацію, знати, як користуватися зброєю, звичайно, як надавати першу медичну допомогу, це важливо не тільки для журналістів, а для кожного громадянина. Тому, звичайно, ми таким чином вирішили привітати журналістів з їх професійним святом, надавши їм можливість підтягнути свої знання, хтось отримав це нові знання, бо це дуже важливо. Це захищає нашу батьківщину і це рятує життя людям.
Окрім навичок поводження зі зброєю, журналісти мали змогу навчитися основам тактичної медицини, а саме надання першої невідкладної допомоги при вогнепальних та інших пораненнях.
Створюємо постійний тиск на рану і максимально туго через руку мотаємо йому цю рану.
З урахуванням сьогодення і тактична медицина, і навички поводження зі зброєю можуть стати в нагоді кожному, а тим паче людям, які в силу своєї професійної діяльності часто опиняються в екстремальних ситуаціях. І як показав майстер-клас, медійники, як для цивільних, продемонстрували непогані результати.
Так як для людей, які не стикалися в своєму житті зі зброєю, я б сказав би, дуже непогано.
А завершився майстер-клас смачною кашею з польової поліцейської кухні.